8 грудня починається нова ліга в Path of Exile.
Moves in the mists.
Тому прийшов час анонсувати другу приватну українську лігу в Path of Exile Affliction 2023-2024 casuscloud Ура! Почнеться вона одразу на старті нової ліги, тобто 8 грудня о 21:00.
Rot.
До речі, в цей раз у нас ще й буде таблиця лідерів.
Law. The affliction spreads.
Ну а для тих, хто не знає, що таке приватна ліга і для чого в неї грати, то ви можете подивитись моє відео по посиланню справа зверху. В цілому план у нас такий. 8 грудня ми збираємось у мене на стрімі на Твічі. Так, на Твічі я вже стрімлю, тому всі туди.
Tread light in the
Також треба приєднатись до мого Дискорду, тому що вся важлива інформація про приватку буде поститись саме там.
wished
6 грудня я роблю анонс в Дискорді та створюю збір монет на приватну лігу.
our help, the ancient power of the Azuren.
Як тільки назбирається необхідна кількість, ви зможете подати заявку на участь у нашій приватній лізі. Звісно ж, я вам дам знати, коли ви можете подавати заявки.
It yearns for freedom.
Важливо, приймати до ліги я буду у порядку живої черги. Тобто, хто як встиг написати мені в особисті в Дискорді після того, як я відкрив приймання заявок.
And the heart of evil waits in the dark.
Кількість місць приватної ліги буде обмежена лише тим, наскільки слотів люди накидають монет. При створенні ліги дається 10 слотів, але за кожні додаткові 60 монет можна додавати ще 10 слотів на лігу. Тому якщо на вас не вистачило місця, то у вас є два варіанти. Або почекати, поки люди назбирають на додаткові слоти, або самому докинути недостатню кількість монет. Для нових гравців я дам невелику підказку щодо стартера. Оберете білд, якому не треба для існування суперрідкісні унікальні предмети, або предмети, які дуже складно крафтяться. В принципі, майже будь-який білд із звичайних ліг стартерів абсолютно підходить. Але якщо ти доволі досвідчений гравець, то можеш спробувати зробити і більш нішовий білд. Валюти на приватці нам вистачить всім. Я очікую людей 30 на лігу, можливо 40, тому буду дуже радий, якщо і ти приєднаєшся до нас. До речі, на початку ліги ще будуть твіч-дропи. В цей раз роздають такого ось льодяного тигра. Насправді виглядає класно, далеко не завжди в твіч-дропах роздають щось прикольне, тому обов'язково не забудьте забрати його. Все, що вам треба, це на початку ліги подивитись 4 години будь-якого стрімера, <clears throat> да, будь-якого стрімера по Path of Exile на Твічі. Ну ви там знаєте, заходите на сайт poe, прив'язуєте свій Twitch до аккаунту в poe, заходите на Twitch, дивитесь 4 години, потім заходите справа зверху в Twitch дропи і забираєте Twitch дроп. Все дуже просто.